Друзі, всім привіт! З вами Ліля і ви на каналі Магія в'язання. Сьогодні 1 серпня і розпочинається наш проект місяць стартів. <laughs> Перепрошую. Організаторами є наші чудові дівчатка Оксана з каналу Оксана Недошитко та Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Місяць стартів має назву Осінь на носі. І ми готуємось до осені. Але в'яжемо, що хочемо. Для того, щоб подивитися відео всіх дівчаток, переходьте за хештегом Осінь на носі. Отже, сьогодні перший день першого тижня стартів, і я розпочинаю свій проект. Як ви вже могли здогадатись, а може і ні, я буду в'язати патріотичні сердечка. Використовувати я буду пряжу Alize Shekerim Baby, жовта колір 566 та синя колір 141. Гачок буду використовувати номер 2,5. Поки всі спали, я прокинулася і зв'язала вже два ось таких малесеньких сердечка. Я в'язала такі сердечка для свого братика і його побратимів і отримала замовлення від моєї мамулі для її учнів. Вже кілька років я в'яжу для маминих учнів різні подаруночки на різні свята. В'яжу, раніше виготовляла з стрічок прикраси. Цього разу мама замовила в мене ось такі сердечка. Орієнтовно я маю зв'язати 16 штук. Судячи з того, що я за годину зв'язала два сердечка, думаю, до кінця тижня є шанс зв'язати всі 16. Але не будемо загадувати, побачимо, як буде далі.
Впродовж тижня я буду намагатись підключатися, показувати свої просування. І в п'ятницю ми з вами зустрінемось, щоб оцінити мої успіхи за цілий тиждень. Друзі, всім привіт! Сьогодні вже п'ятниця, 5 липня, а це означає, що перший тиждень нашого спільного проєкту «Вяжу, що хочу, осінь на носі» завершений. Ну і я до вас з готовою роботою. Так, робота готова. Я вам казала, що буду в'язати 16 сердечок, але, як виявилося, мамі треба 12. Отже, 12 сердечок у мене готові. Ось вони. І я вважаю це готовою роботою. Далі я буду за потреби дов'язувати. Я розказувала в попередніх включеннях, з якої пряжі, яким гачком я в'яжу ці сердечка. Тому зараз хочу дати відповідь на одне запитання. Я, чесно, читала запитання, які придумали дівчата, і щось якось <laughs> нічого не змогла придумати, не змогла вибрати кращого, ніж те, як розказати про свого домашнього улюбленця. В нас в нашій сім'ї є домашня улюблениця. Це кішка. Звуть її Муся. Да, таке не дуже, скажімо, оригінальне ім'я. Я вам ставлю фото, <clears throat> невеличке відео. Ще якщо знайду фото її маленькою, також додам, щоб ви розуміли, про що я розмовляю, про що я розказую. Їй вже трошки більше 4 років, і вона в нас з малесенької. Я взяла її у батьків, коли ми в черговий раз приїхали. І саме з нею ми переїжджали до нашої квартири. Ми, скажімо, запускали її першу. В неї тато британець, сусідський кіт, а мама <laughs> просто богиня, як я кажу. Я її взяла через те, що зі всіх кошенят, які народилися разом з нею, одна вона не боялася і виходила до нас. І дивилася на мене великими блакитними очима.
Вона не дуже грайлива кішка. Жила вона у нас в квартирі, а відколи почалась війна, ми її, звісно ж, забрали з собою. Вона зараз з нами тут у батьків і освоює вулицю. <laughs> Навчилась лазити по деревах, потоваришувала зі своєю мамою, але ніяк не може потоваришувати зі своєю зведеною сестрою. Багато хто з моїх знайомих кажуть, що у них там тварини, їхні домашні улюбленці, є членами їхньої сім'ї, їхніх сімей. Я, чесно, так сказати не можу. Вона у нас саме домашня улюблениця, але не член сім'ї. Але без неї ми вже не можемо уявити нашу сім'ю, якщо чесно. І коли почалась війна, коли ми виїжджали з Ірпеня 25 лютого, ми взяли з собою найнеобхідніше – це дитину, кішку і сумку речей на трьох. Ось така розповідь коротка про нашу Мусю. Ми її любимо і поки що не плануємо більше заводити нікого. Хоча тут у нас цілий, як каже Злата, зоопарк. На цьому все. Переходьте за хештегом, дивіться відео дівчаток, що ж вони нав'язали у цьому тижні. Може, у когось є готові роботи. А ми з вами зустрінемось вже в наступному звіті, який буде в наступну п'ятницю. Там ви побачите, що я розпочала і, може, навіть закінчу на наступному тижні. Я бажаю всім гарного дня, ночі. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть ваші коментарі. Пока-пока!